Так, вас вітає канал Саморобний помічник, і один із підписників попросив мене розміри рами, може й комусь пригодиться, не тільки йому, яка довжина, що і до чого. Зараз трішки пройдемося по розмірах. Значить, рама в мене ось, візьмемо від цього краю аж наперед сюди. У мене два з половиною метра іде. Ширина іде. Ширина самої рами п'ятдесят шість сантиметрів. Зразу кажу, що тут профтруба сорок на шістдесят трійкою, краще взяти вісімдесят на сорок і четвіркою. Буде набагато крепше, бо якщо тут не усилить, воно тут при такому важкому навантаженні може тут грати і зогнуть, банально зігнути. Тому в мене зроблено до рами тут, до рами і тут, до рами ось видно, як кріпиться уголок. Йде такий раз, сорок на сорок, сюди, сюди і сюди. І це все з'єднано. Так, це для, слугує жорстк, для жорсткості самої рами. Тому рекомендую краще взяти гру, грубший, надійніший метал, менше буде проблем з цим. Ширина, бачите, п'ятдесят, я показав, ширина п'ятдесят шість. Для зручності тут спеціально влазить і ка пе пе, і ось оком, ніхто ніде нічого не виглядає, все супер компактно зроблено. Наступне це по навісці самій. Навіска, тут болгарський розподільник, циліндр з рульового ем те зе, ю ем зе. Цілком достатньо, єдине, що швидко піднімає, але завдяки підпружиненню, що ось видно, о, підпружинено, опускаєш, по чуть піднімаєш, це діє, робить спокійно, бо е, може дуже різко піднімати, рвати гідравліку і так далі. Це... Але тут все працює. Тому можна поставити два таких на ту сторону, так само, бо тут в мене ось стоїть така частинка, а та сторона, як при культиваторі їдеш, то він тако чуть грає, бо тут немає з цієї сторони упори. Можна на два циліндрика зробити. Метал тут, зараз покажу, сімдесят два сантиметри його товщина. З якоїсь сільськогосподарської техніки, навіть не з нашої, десь на металобазі нашли мені, привезли. Довжина, довжина навіски до яблучка тридцять тридцять два сантиметра. Це до яблучка. Нижньої низ шістдесят. Так, одною рукою знімати, вибачайте, і тримати. Ось.
Ось видно край яблуч, початок яблучка шістдесят сантиметрів. Е, вал нижній на тридцять. Тут трубка зроблена. Трубка ось. Єдине, що тут можна було зробити не квадрат, а втулку, бо трошки, ну, трошки є хід, але то не критично, воно не заважає. Верхній вал уже майже на сорок, тридцять сім чи тридцять вісім міліметрів він. І тут зроблені втулки. Вал тут проточений. Пази, щоб він не ходив ні вліво, ні вправо. Вже і тоді приварений. Тавотнички, щоб все мастилося, щоб було все зручно. Піднімає він на майже сімдесят сантиметрів. Зараз як є, на таких розкручених цих тягах можна скрутити і буде більше сімдесяти сантиметрів тут підйом. Цього цілком достатньо для культиватора, ось для осипачки. Цього цілком хватає. Так що, може, кому чим допоміг, кому що потрібно, звертайтеся, покажу більш детальніше, як що до чого. Так що всім щасливо!